Доброго ранку, любі мої малята! Рада вас вітати на занятті з природного довкілля. А про кого ми будемо сьогодні розмовляти, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку.
Скачуть на болоті зелененькі лапки, квакають завзято веселенькі жабки, вірно. Так, дітки, це жаба. Жаба належить до земноводних тварин, а їх ще називають амфібії, що в перекладі з грецької мови означає ті, що ведуть подвійне життя. А чому подвійне життя? Та тому, що живуть вони у двох середовищах – і у воді, і на землі. Жабок можна зустріти у ставках, озерах, річках, болотах. Тіло земноводних нічим не вкрите, шкіра гола, а дихають амфібії не тільки за допомогою легенів, а й через шкіру. А як п'ють воду жабки? П'ють воду земноводні не так, як ми. Вони всмоктують її всією поверхнею тіла. Ось чому цим тваринам необхідна вогкість або близька водойма. У жаб дуже цікаво влаштований зір. Вони можуть одночасно дивитися вперед, угору і вбік. Очі також допомагають жабі проштовхувати їжу по стравоходу. Тому, захопивши їжу, жаба обов'язково повинна кліпнути. А ловить вона свою здобич за допомогою довгого клейкого язика. А чим же жабка любить поласувати? Жабки полюють на жуків, метеликів, мух, павуків, комарів і навіть мишенят. Коли поблизу пролітає комаха, жаба миттєво викидає вперед язик, і комаха до нього прилипає. А іноді в гонитві за комахами озерна жабка може високо вистрибувати з води і ловити комах на льоту.
А як зимує жабка? Жаби зимують у компаніях на дні водойм або під камінням, в трухлявих пеньках, у норах гризунів. Буває так, що взимку жаби вмерзають в лід, а навесні все одно пробуджуються живими і здоровими. Весни всі заснули жабки прокидаються і починають годуватися. А як тільки підгодуються, наберуть вагу, починають готуватись до так званих весіль. Весілля і пісні жаб'ячі починаються найчастіше після першої весняної грози. Є навіть народна приказка. Перший грім розв'язав язик жабам і зозулям. Дітки, а як ви розумієте цю приказку? Що означає вираз «розв'язав язик»? Розв'язав язик – це коли після мовчання починають говорити багато, або як жабки співати. А як називається спів жабок? Квакання, вірно. Давайте з вами послухаємо, як співають жабки. До речі, співають лише самці і співають на совість, голосно і старанно. А давайте і ми спробуємо теж виконати жаб'ячі пісні. А як люди відносяться до співу жабок? До співу жабок люди ставляться по-різному. Одним воно подобається і приносить задоволення. Наприклад, в Японії жаб тримають у будинку і слухають їх квакання. А от у Франції старовину багаті люди змушували своїх услуг всю ніч бити по воді палицями, щоб припинити квакання жаб. Але недовго жаби дають концерти. Як тільки вимочать ікру самочки, так і затихнуть самці жабки.
А як з'являються жабки? Ось погляньте, ось наша жабка відклала ікру у водичці. Із цих ікринок з'являються пуголовки. Ось такі. Потім вони виростають, у них з'являються лапки, вони перетворюються ось в таких мальків. Ну а коли у них відвалюється цей хвіст, вони стають справжніми жабенятками. Запам'ятайте, дітки, ловити та кривдити жабок ні в якому разі не можна. Це дуже корисні істоти. Вони їдять комах, які переносять хвороби і шкодять сільському господарству. Тіло деяких жабок вкрите речовиною, з якої отримують ліки, необхідні для людини. Крім жаб, до земноводних належать квакша, саламандра, черв'яги, тритони. Цікаво те, що коли саламандра або тритон втратять свій хвіст, палець або навіть цілу ногу, то зможуть відновити втрачену частину тіла. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, про кого ми сьогодні з вами розмовляли. Ми розмовляли про жабок. А як їх ще називають? Ще їх називають амфібії. А що воно означає, це слово? Що вони ведуть подвійне життя. Правильно. І у воді, і на землі. Так, а яку приказку ми сьогодні з вами розбирали? Перший грім розв'язав язик жабам і зозулям. Добре. Дітки, а яка користь від жабок? Вони ловлять шкідливих комах, вірно. А ще їх шкіра вкрита речовиною, з якої отримують ліки, необхідні для людини. А як з'являються жабки?
Вони з'являються з ікринок. Спочатку з'являються пуголовки, а потім у них що з'являється? Вірно, лапки. Згодом відпадає хвіст і стає справжня жабка. Вірно. Я вам бажаю гарного весняного дня. До побачення.